Отже, склад команди. Починаємо із гостей. Zorya Луганськ у такому складі. Головний тренер Юрій Вернидуб. І склад львівських Карпат. У воротах Роман Підківка, номер перший. У захисті три центральних захисники. Денис Мірошниченко праворуч, 94-й, третій Василь Кравець ліворуч. Зорі теж сьогодні цікаво. Цікавий вигляд має. А це знову момент Бланко Лещука з ударом в ближній кут. Нічого не вигадував тут форвард Карпат. Другим же дотиком пробив. Швидка атака. Швидку атаку припинити. Бланко Лещук пробиває! Худоб'як і 1-0! Рахунок відкрито. 12-та хвилина гри. Ігор Худоб'як відзначається. Дулуба заб'є. Подача із флангу. Бланко Лещук, ну, непомітно, чи доторкнувся до м'яча аргентинець. Мірошниченко подавав. Ну, якщо і доторкнувся, то хіба пасмом волосся. Ну, а Худоб'як від того не менш радіє. Звичайно, гол на його рахунку. Помінялися вони флангами із Костевичем, і у потрібному місці, у потрібний час опиняється капітан. І залишає дійсно простір у центрі поля, яким користуються зараз Карпати. Худоб'як наважується на удар здалеку. Худоб'як. У луганської команди Караваєв, немає офсайду. Отримав він передачу від Опанасенка. Караваєв видивляється партнерів, подає у штрафний майданчик, але немає удару. Там Петряк був готовий, пробиває Сухоцький, це 1-1. Підключився з глибини. Ось тут добре Опанасенко зіграв, поборовся із Кравцем. Караваєв помітив, ну точніше, він навряд чи помітив саме Сухоцького, але вийшло так, що Караваєв зробив результативну передачу на свого партнера. Мабуть, все-таки ось туди, так, на Петряка Ліпартію кудись подавав Караваєв, але Сухоцький зловив м'яч як слід на ногу. Ще один футболіст із відмінним ударом у складі луганського клубу. І відзначається Сухоцький, 1-1. Стає рахунок вже у першому таймі. Ліпартія, він допомагає оборонцям вийти. Ну, але от зараз дуже неправильно зіграв Опанасенко і 2-1. Густаво Бланко Лещук відзначається. Карпати забивають саме після помилки захисника. Ось воно влучання у Сівакова. Худоб'як підхоплює м'яч. Кравець прострілює штрафний майданчик. Там Бланко Лещук, наче на тренуванні, випереджає Форстера. І забиває свій шостий м'яч цього сезону за Карпати. 2-1. Який змістовний у нас перший тайм. Дійсно, одне задоволення дивитися такий футбол. Кулач скидає під удар Ліпартія. Ні, не наважується на удар Ліпартія. Лише зараз лівою пробиває грузин. Вище воріт м'яч летить. Великими силами атакує. Усвідомлюють гравці цього клубу, що варто їм іти вперед. Впевненіше грали Карпати порівняно із Зорею. Бачите, вирівняли статистику луганці наприкінці матчу. Пауліньо майже готовий вийти на поле. Соболь пробиває головою. Вище воріт м'яч летить центральних захисників.
Які не встежили за Соболем. В даному випадку це Сір Мірошніченко рухається до воріт суперника, проштовхує м'яч на Кльоца, Кльоц ще далі. Чачуа в один дотик на Худоб'яка. Має у Вернидуба футболіста на кшталт Будки. Тому за відсутності високого центрфорварда надія на центральних захисників. Подача Любеновича. Нестеров пробиває Опанасенковський. Любенович. Любенович бере гру на себе, пробиває з лівої Любенович. Ну а що ще робити? В будь-якому разі дуже ефектно зіграв зараз Безбородько і заробив кутовий для своєї команди. Любенович подає, Кулача забули на лінії воротарського майданчика. Міг би стати вирішальним. Як же так? Просто один, яку ми не лише з цього сезону, а й раніше називаємо командою з топ-3. Удар Любеновича чи Форстера. Любенович пробиває! Любенович! Браво! І Карпати після дійсно прикрої помилки втрачають таку близьку статистика. До вашої уваги. Так, володіння м'ячем на користь Зорі. Зоря більше тисла у другому таймі і